Станом на сьогодні, тридцяте число, проведені перемовини з тим підприємством, з ким ми мали підписану відповідну угоду. Михайло Волинець, якого я попросив, піднявся до пана Кулика, щоб все-таки вручили рішення президії, щоб ми ознайомилися з тим документом. Ми троє не знайомі з тим документом, тільки тим користуємося інформаційним простором, який ви даєте нам можливість в мас-медійному, як кажуть, блоці. Друге, що я хочу сказати, що було обіцяно минулої прес-конференції, це і Михайло Блавацький говорив, і Сергій Оверченко, і я, що буде віче, і ми запитаємо декілька сот тисяч людей, які є членами профспілок, що нам робити, чи залишати цей будинок, чи відповідно залишатися у ньому далі. Вчора на вічі було прийнято рішення, що ми залишаємося в профспілках. Станом на сьогодні, от буквально зараз, ось сьогодні останній банківський день, ми проводимо всі платежі комунального характеру, орендного, розрахунки і провели відповідно оплати вже на даний момент. Зараз тільки бухгалтерії звіряють рахунки по електроенергозабезпеченні, комунальних і всіх інших, як кажуть, блоках, включаючи зарплату, ми максимально будемо оплачувати. Закінчено сьогодні переговори з Жовтневим, вони так само дають відповідну аналітику. Друга година у нас робиться велика остаточна нарада щодо закриття фінансових зобов'язань наших. І враховуючи угоду, підписував я по просьбі народних депутатів з підприємством, будуть проведені такі звірки. В руках я маю вже відповідно і інвентаризаційні речі, оплату я можу показати. Це буде відповідно проводити згідно чинного законодавства. Друга важлива тема, перш ніж надати слово Михайлу Васильовичу Блавацькому, хочу сказати, що профспілки не будуть працювати з першого по сьоме число. По радіо традиційно буде оголошено, що ті кімнати, які будуть закриті, треба зняти максимально ризики щодо кипятильників, включено енергонагріваючих приладів і всього, щоб була забезпечена техніка безпеки. Про решту інформацію дасть Сергій Оверченко. І е, дуже важливо вважаю інформацію, яку ж сказати вам. Сьогодні з сьомої години ранку організацією Михайла Васильовича, значить, було проведено е, обробка всіх приміщень, де знаходяться наші люди. Це проведено сангігієнічні заходи, включаючи питання сам епідемстанція, яка рекомендувала, на якому рівні це все провести, тому що державне підприємство, яке обробляє відповідно з першого по сьоме, є у відпустці. Ми теж це виконали все.
Разом з тим, щодо розмови моєї з Михайлом Волинцем і з окремими керівниками обласних профспілок, є листи звернення, що члени профспілок, профспілок обласних не тільки Західної України, а Київської, галузеві Східної України просять і мають бажання проводити Новий рік, Різдво і, відповідно, водохрещення саме тут, на Майдані. І вони, як члени профспілки галузеві, вимагають, що вони би хотіли користуватися будинком, який є спільним надбанням галузевих профспілок і членів профспілки, які на сьогоднішній день чемно платять членські внески. Окрім того, є підписані листи декілька тисяч людей, які просять все-таки президію, а далі будемо звертатися і до Ради щодо відповідно юридичного внормування відносин між нами і, відповідно, адміністрацією цього будинку. Що мається на увазі? На сьогоднішній день почалися переговори з підприємством, почалися переговори з президією щодо проведення у відповідність тих чи інших зауважень, які ставлять до нас.
Слава Україні! Доброго дня, шановні журналісти, шановне товариство. Насправді я вам хочу сказати, що дуже приємно, що Майдан – це така, знаєте, як зараз малесенька держава працює. Вся самоорганізація, механізм запущений і працює сьогодні так, як годинник. Це годинниковий механізм, якому треба тільки чуть-чуть додати, підкручувати його, очищати час від часу, змазувати і все. Оце ми сьогодні показали, можемо показати отій владі, яка не спроможна сьогодні керувати державою, як повинно працювати, як повинно працювати державне виробництво і держава в цілому. Мені це дуже приємно, я хочу вам сказати, що в нас до Нового року і для дальнішого перебування наших пікетувальників і людей, українців на Майдані буде забезпечено повністю харчуванням. На Новий рік у нас святкова буде програма, у нас буде святковий вечір, святковий стіл. Ми закупили для проведення Нового року тисячу бутилок безалкогольного шампанського. Будуть цікаві проводитися розіграш призів, розіграш інших таких цікавих новин. І ви це все побачите. Це, що відбувається сьогодні, повністю проведена дезінфекція зранку в сьомій годині. Мій товариш, друг сказав, що тільки тут залишиться провести на хвил, на годинку часу. Ми вас потурбуємо, щоб довести це все до кінця. І ми вступаємо в наступний рік. Я думаю, що ми вже будемо жити в новій державі, в тій державі, за яку ми боремося, і в якій ми будемо творити нову владу, в якій ми будемо творити порядок і будемо жити в процвітаючій країні. Всіх вас ще разочок вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю всіх вам земних благ, а також віри в перемогу, надії і любові. Дякую.
Щодо забезпечення відповідно охоронних заходів і безпеки, Сергій Оверченко, прошу.
Доброго дня, шановні друзі. Перш за все хочу всіх привітати з наступаючими святами, побажати щастя, здоров'я, любові, благополуччя, всього найкращого в новому році. Я думаю, що ми в цьому році змінимо цю злочинну владу і буде у нас в країні порядок. Що стосується роботи на Майдані, ви бачите, все організовано, все те, що ми плануємо, все виконується. І будуть зараз вихідні дні. Ми посилюємо охорону. На кожному поверсі будуть додатково виділені сили для охорони, для того, щоб уникнути всіляких можливих провокацій. Додатково будуть на Майдані усилені е, також наші кордони, наші пости. І я сподіваюся, що жодних ніяких негараздів або неприємностей не відбудеться. Хочу ще сказати, що я, як народний депутат, написав звернення до міністра внутрішніх справ і до начальника Київської міліції щодо проведення спільного патрулювання міліції та, на, та наших е, майданівських е, самооборонців, так скажемо, для того, щоб тут був порядок. Попередня домовленість у нас така вже є, і, мабуть, з першого січня ми, ми будемо це робити. Зараз тільки документального підтвердження я, я ще не отримав, але розуміння отримали. Так що у нас тут буде порядок, не турбуйтесь, всі приходьте сюди святкувати Новий рік. Народні депутати з сім'ями разом будуть з усіма майданівцями зустрічати Новий рік тут на Майдані. Так що приходьте, з святом вас, всього найкращого.